Добрий ранок. На годиннику 7 година. І сьогодні до мене приїжджає сестричка зі Словаччини. Я дуже сильно її чекаю. І вже буду вставати, щоб приготувати для неї сніданочок і зустріти її з потягу. Пішли подивимось, що там з погодою. Да. Пасмурно, дощ. Ну і прохолодно, відповідно. І ще дуже важливо, перед тим, як кудись їхати або йти по справам, треба погуляти з оцим от чоловіком. Чим ми зараз і займаємось. Він в зимньому комбінезоні, я в домашньому халаті. Я хочу вам показати, які в мене гарні квіти. Я прокинулась, просто аромат неймовірно. Це мені Лізочка подарувала, подружка. Це мені дівчаточка такі гарні квіти привезли з кав'ярні. А, ось дивіться, що я вам покажу. Ви бачили такі квіти? Я бачу вперше. Я не знаю, як вони називаються. Це начебто троянда, і всередині в неї ось така зелена травичка. Дуже цікаво. Я таке бачу перший раз. Ось такий красивий букет мені подарували. Тут, до речі, також щось таке цікаве. Я не знаю, як воно називається. Виглядає просто шикарно. Гортензія. І ось такі червоно-бордові трояндочки. Підходять мені до кульок червоних. А давайте разом подивимось на мої подарунки. Так, тут, ну я вже знаю, бо я вчора відкривала. Звичайно, мені було дуже цікаво, тому я вже швиденько подивилась, але прям детально розглядати не було можливості. Це мої дівчата з кав'ярні подарували мені такий домашній набір. Дивіться, які капчики з вухами. Так, тут в комплекті ще ось така косметичка пухнаста, м'якенька на зиму. Заколочка для волосся. Так. І ось така дуже затишна піжамка. Я її ще не відкривала, але я бачу вже, що тканина, ну, мега така м'якенька, комфортна і дуже-дуже стильна. Дякую, дівчата, мені подобається, буду носити з задоволенням. На наступне відео у мене вже буде, скоріш за все, петлічка, і я вам обіцяю, що звук буде краще. Трошки потерпіть. Так, є подарунок. Потім вчора приїжджала до мене Ліза.
Подарувала мені гарнющі квіти і привезла мені ось такий лонгслів. Дивіться. Клас. З надписом «Народжена бути багатою». Давайте можемо, до речі, зараз разом і приміряти. Ну, стильно? Оператор може теж издавати звуки.
Класно.
Так. Поїхали далі. І один із просто бажаніших подарунків — це ось ця сумочка. Я хотіла собі сумку. Мені треба було купити сумку, ну, десь рік, півроку. І півроку я точно обирала сумку, яку я хочу. Я не люблю робити швидких таких покупок. Тому я її довго обирала. Це бренд Poel, наше виробництво у Львові. Дуже такий камерний бренд. Можливо, дівчата знають. Якщо не знають, то раджу зайти, подивитись, що вони виготовляють. І ось тут ось така краса. Це ось така сумочка з шкіри напа. Подобається мені. В темно-шоколадному кольорі. Коротше, буду моднявичать тепер. На риболовлю, звичайно, не візьму, але на роботу те, що треба. Погнали далі. Давайте трошки поговоримо, я вам розповім про свою сестричку. До речі, ось вона. Її звати Саша. Вона молодша за мене на 11 років і на даний момент живе в Словаччині. Вже скільки? 6? Вже 6 років живе в Словаччині. Вона виїхала туди навчатись і там залишилась жити. Тому тепер наші зустрічі, вони бувають рідко, на жаль, і кожен раз, коли Сашенька до нас приїжджає, то для мене це ціле свято. Я дуже люблю, коли вона приїжджає, і хоча б декілька днів є можливість провести разом час. Тому сьогодні ми будемо з нею вдвох займатися справами, і у вас є можливість бути з нами. Кожен раз, коли Сашуля приїжджає в Київ, ми їздимо по лікарням. <laughs> Да, зараз ми також в Добробуті. Сашенька зараз іде робити МРТ ног. <laughs> Така молоденька.
Да, це болезнь тату-мастеров.
Да. А, до речі, да, Саша у нас працює тату-майстром.
Це вже, розумієте, сидяча робота вона така.
Коротше, йдемо лікувати ноги. <laughs> Пошли.
Так, ми вже справились в лікарнях, і зараз у нас обідня перерва. У нас тут поруч є заклад, полікафе поруч з моєю кав'ярнею. І дівчата знайомі вже мені швиденько онлайн замовлення прийняли, бо Саша у нас ця дієтчиця. Їй не можна всякі.
На здоровому харчуванні.
Да, хорошо, на здоровому харчуванні. То тут special для нас, да, готують без солі, без масла, без нічого.
Замовлення.
Зараз будемо обідати. Вже доїхали до кав'ярні. Зараз будемо брати собі каву. Ой, клас, Вікуся пол помила. Обожаю. Обожаю приїжджати і шагати по митому полу. А чим так у нас гарно пахне?
Пахне корицею, ні?
Не знаю. Да.
Солодким.
Щось таке, як кориця. Вікуся, це я знімаю випуск на YouTube в форматі лайфстайл «Один день зі мною».
Круто.
Чий счет банкет?
За счет сестри.
За счет сестри. Каже, хлібнем чайка за счет сестри.
А які є ці чайки?
Так, дивіться, які у нас тут ще пташечки живуть. Це щегли. Невеличка реклама закладу. Дитина заскучала за домом. Бубенчик мій любимий. Зараз я ще вам розповім, що окрім риболовлі, я багато років захоплююсь дрифтом. І сьогодні проходить в Києві останній етап Бітлук, це чемпіонат України з дріфту. І сьогодні день змагань, і є можливість приїхати подивитись на те, як пілоти тренуються. Так, трошки покажу вам закритого парку. Погода сьогодні не дуже, але все одно, коли є можливість подивитись на класні авто, не хочеться втрачати таку можливість. О! <laughs> Здрасте! Ще подивимось тут на машинки. Сашуль, як тобі подобається?
Да.
Ну ти в мене опитна дріфтерша.
Конечно, 16 лет, между прочим.
Ти зі мною, да, трошки вже покаталась по цим всім мероприятиям.
Да.
Так, ось тут ще гарна машинка Підлужного стоїть. Здрасте! Ось така краса.
Знаєте, чому я перед вами з мокрим волоссям? Тому що мені сестричка своїм чоловіком подарували Dyson. Ви уявляєте? Dyson. Справжній. Блін, це дуже крутий подарунок. Я, як кожна дівчинка, реально там весь час його хотіла, але ну, це така, ну, дороговартісна річ, яку, ну, собі купити завжди якось шкода грошей. Але коли його подарували, ну це просто вау. Мене, мабуть, зараз тільки дівчата зрозуміють, а можливо і хлопці, які купували такі подарунки своїм коханим дівчатам. Просто ця коробочка, яке воно все приємне на дотик, мега крутий колір. І це якась найостанніша версія Дайсона, тому що тут можна встановити додаток і щось там ще, ну, мабуть, налаштувати. Не знаю, буду пробувати. Тут ще якісь підставки під телефон мені Сашенька розповіла. А сам стайлер, він ось такого помаранчевого кольору. Я його ще не відкривала. Можемо зараз відкрити. Відкрити, Сашуль?
Давай.
Да?
<laughs>
Давайте разом відкриємо, подивимось.
Давай. Мені теж цікаво. Як розпаковка айфона.
А, він такий фіолетовий. Я думала, що він весь помаранчевий. А, клас, він фіолетовий. А ось ці детальки, кнопочки, ось бачите, яка деталізація, вона у нього помаранчева. Боже, реально, наче айфон. Все таке гарне, таке якісне, таке дороге. Так, це такі штучки, це картоночки. Так, це, коротше, сам фен. Ви поняли, да, що я вже помила волосся, бо зараз ми для вас знімемо цей шматочок і підемо його тестувати. Бо тут купа прибамбасів. Так, якісь тут насадки, насадки.
Ще будемо зі всім розбиратися разом.
Так, і тут щось для накрутки у нас.
Да.
Якісь.
Це там одна конусна, здається.
Ага, і... Так що все, тепер я буду виходити до вас. Я буду заїжджати до Кубанської в гості. Ми будемо робити з нею зачіски і їхати на риболовлю. Приблизно так. Клас. Я сподіваюся, що ви разом зі мною прямо розділили ці емоції. Дякую моїм любим, коханим, ріднесеньким сестричці і чоловіку. Калюсік, привіт, дорогой брат. <laughs> Дуже крутий подарунок, дякую.
Ну, просто, щоб ви розуміли, чим ми займаємось посеред ночі. Добрий ранок. Я вирішила все-таки, що я об'єднаю 2 дні в одне відео, тому що сьогодні ще я буду святкувати свій день народження. І, ну, мені б хотілося б цей шматочок так само додати до випуску. Так що, сподіваюся, вам сподобається провести зі мною 2 дні замість одного. Так, ранок у нас починається з того, що ми готуємо сніданочок. До речі, сьогодні дуже гарна погодка. Можливо, зараз з Сашулею навіть сходимо на вулицю пити каву. Коли 2 тижні точно йшли дощі і вийшло сонечко, швиденько треба виходити на вулицю. Я дуже сильно люблю каву. У мене свої кав'ярні не тому, що я сильно хотіла мати саме кавовий бізнес. А початково все було з того, що я реально дуже сильно люблю каву. І колись я сиділа в кав'ярні, в яку я ходила кожного дня пити каву. Я сиділа, і до мене прийшла така думка, що а чому я не п'ю до сих пір каву в своїй власній кав'ярні? І з моменту тої думки до реалізації першої кав'ярні пройшов рік. Через рік у мене з'явилася перша власна кав'ярня. Тому треба мріяти, ставити собі цілі і йти до реалізації своїх мрій. Блін, невже сонечко сховалося? Ну так не хочеться, ну ще трошечки, будь ласка. Ще хоча б 5-10 хвилин дайте сонечко. Я зараз п'ю каву і <clears throat> збираюся на зачіску. У мене буде зачіска, гарна сукня, підбори і їдемо в ресторан. Я не знаю, чи буде вам чутно, так співають пташки. Жити в приватному секторі прикольно. Ми живемо в приватному секторі трошки більше, ніж півроку, а до цього я все життя прожила в квартирах. І прям от я кайфую зараз. Кайфую від того, що постійно можна вийти на вулицю, неважливо, в чому ти вдягнений, як ти виглядаєш, який місяць року. Ось я просто навіть там зараз прохолодно, але я в піжамі, взяла тепле одіялко і вже сижу, отримую вітамін Д і п'ю каву. Просто подивіться, яку мені зробили красу.
У мене ось такий бантик на голові. А ну я зараз дівчинку попрошу, вона потримає і вам покаже позаду. Так, ми вже в ресторані. Сашулечка мені допомагає прикрасити наш банкетний стіл. У нас тут буде така хвиля з тканини, така гірляндочка, червоні свічечки. Так, привезли фотозону, встановили. І ще ось таке пір'ячко. Зараз має виглядати все дуже гарно. Метелики на бокальчики на перламутровому папері. Ми забули запрошення на третю.
Да. Ні, у нас просто без домовленості, да? Чи ми домовлялися за темний лук? Там було написано?
Нормально.
Ні, ні.
Це случайно, привіт!
Да, це випадково.
Днем народження.
Привіт,
Привіт.
Всі в чорному поприходили,
дякую, привіт, привіт.
Так, ми хочемо, щоб твої блоги становилися більш потужні, якісні,
да?
Професіональними.
професійні. Так що перше професійне обладнання, вітаємо вас.
Дякую. Це дуже класний подарунок, який я хотіла.
І для телефона, і для камери підходить. Так що, може, ти потім ще будеш на
Для всього.
Вообще, вообще.
кінокамерки знімати.
Все, ви поняли?
Привіт, привіт.
Вже після цього відео звук буде.
А ми на YouTube знімаємо?
Да!
Да?
Звук буде точно краще. Дякую, Катю, дякую.
Мені кажеться, чи вона рішила, знаєш, диви, вже не
Клас.
Диви.
тільки в рибалку, а повністю все буде показувати.
А...
Ти ще гуляла.
Да, а я що кажу, надо.
Почекайте, взагалі-то це була ваша порада.
Так.
Да, так все правильно, все правильно.
Так?
Якщо ми цього не зробили, то ми тобі це нав'язали, да?
Да.
Сейчас, сейчас. Мы в Ютубе.
Ви в Ютубі.
Привет моей маме, подписчики. Подписчики. Сейчас, а ти знаєш, як раніше програма «Наші вітання».
Да.
Сьогодні ми вітаємо нашу Аліну, нашу юбілярку.
Гарно. Марія, можна? Да, спасибо. Ви тут, да, ви тут. Ми вже вдома, просто подивіться на цю красу. І це в запрошеннях ми просили гостей не приходити з квітами. <laughs> Але ось дивіться, які, боже, гарнючі білі гортензії від родини Мазуренків. Вони знають, що я люблю гортензії, дуже гарно. Ось шикарнючий букет від Олі Кубанської.
Просто подивіться, які трояндочки. Запах неймовірний. Шкода, що не можна вам передати. Ну, взагалі, не знаю, нема жодного <laughs> букета, щоб він якось виглядав неприкольно. У всіх друзів дуже гарний смак. Дуже гарно. Дякую всім, дякую. Ну що ж, друзі, я дякую, що ви були зі мною цілих 2 дня. Я не знаю, яким буде це відео. Я запишу зараз з вами ось цей останній кадр, почну монтувати і подивлюся, що з цього всього вийде. Мені б дуже сильно хотілося, щоб це було реально прикольне, емоційне відео, щоб вам було цікаво. І якщо вам сподобається, то, можливо, я зроблю канал в співвідношенні 80 на 20, яке буде і з риболовлею, і з якимись моментами особистого життя, того, як я веду свій бізнес, або навіть якісь повсякденні речі. І хотіла б реально отримати від вас в коментарях якийсь зворотній зв'язок, тому що для мене це дуже-дуже сильно важливо. Ще раз дякую вам, що ви були зі мною. Сподіваюся, ви отримали якусь емоцію від перегляду цього відео. Давайте 5.